Всім доброго дня. Ось попався в руки такий апарат. Зараз його подивимося знаружі. Сказали, вентилятор крутиться, але не робить. Metabo написано. Я так скептично зразу. Але коли взяв в руку, то такий важкезний. Я не знаю навіть скільки кілограмів. Кілограмів 6, мабуть, точно є. От. Всього, як ви бачите, на 150 ампер. От. Тут ще ось і перемикач. Ручна дугова і цим неплавящимся електродом. Цікаво. Ну, байонети невеликі. Сеть, перегрів, все нормально. Всього на 150 ампер. Бачите? Далі вилка. Вилка така, ну, непогана. Наскільки вона тут ампер? 10-16, правда. Ну, ладно. Тепер дивимося ззаді. Збоку схожий на патончика виглядає. От. Кнопка у цьому, в резиновій герметичній, щоб вода не попадала. Але тут ось закльопка якась. От. Ну, благо тут закльопок нема. Тут відкручувач. Ножки на місці. Ага, подивимося його характеристики. Так, що він тут має? 150 ампер. Так, о. Мене цікавить оце ось. 150 ампер. При 150 ампер 25%. Тут невідомо. При 110 100%. Ну, нормально вообще-то. Тобто троєчку зроблено в Германії 2007 рік. Можливо, дійсно Metabo. Ну, будемо відкривати, дивитися. Зроблю, зроблю, не зроблю. Ну, може і не зроблю. Відправляти треба комусь досвідченому тоді. Так, покраска тут така цікава, типа шагренева кожа. Хороша покраска. Ну, відкриваю апарат. І що ми тут маємо? Ми маємо офігенні радіатори. Це радіатори на... Не бачу, мабуть, транзистори. Да, транзистори стоять, транзистори. Не видно вам. Ну, так, GP зараз назву GP4063D. Транзисторів 4. Схема тут Більше, що косий міст вихідних діодів. Раз, два, три, чотири штуки. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять штук. Два прямих, три замикаючих. Ну, я вам скажу, непогано, непогано. Чого він не працює, невідомо. Будемо дивитися. Шимка тут UC2844, але тут ще є і контролер PIC. Ось ось стоїть. Ну, що я вам скажу? Ось резистор, це, мабуть, зарядний. Розвалений і перегорівший. І конденсатор підпалений. Ну, це, мабуть, цей резистор підпалив. Можливо, транзистори вибиті. Так що такі от пироги. Конденсаторів 3 штуки на 470 мікрофарад. Дросель ось такий на металевому каркасі. Релюха всього-навсього на 18 ампер стоїть. Ну, такі щось. Оце такі пироги. Конденсатор вообще лопнувший, згорівший. От. Транзистори вже мінялися, тут воно пістон зірвані. А тут зірвані пістони, тут зірвані, тут щось напаяно. А тут діод стоїть. Цей діод, який розмагнічуючий. То там з тої сторони, ну, не видно, але я побачив, то ножка в нього чи отгорівша, чи що, таким проводом допаяно, такий скруточка серйозна. Ну, зараз візьму тестер, обдзвоню, подивлюся. Ну, ясно, що якщо зарядний резистор розвалений, то і транзистори вибиті. Зараз покажу. Одною рукою попробуємо зачепитися. Так, транзистор переход. Чуєте, піщить і видно на базу теж. Ну, цей далі нема смисла дивитися. Так що транзистори вибиті, транзистори під заміну 4 штуки. Розмагнічуючі діоди більше всього теж що під заміну. Це все. Ну, ремонт не дуже дешевий виходить, навіть по запчастям. Так що треба казати людині. Кажу, видно, чи буде чи ні. Може і видно, ну зараз включу. Вспишка включена.
Ну, ладно. Значить, два транзистори, вони на радіатор. Радіатор загальний до цих транзисторів. Два транзистори прикручені напряму. А оці два транзистори ось, через підложку. Але тут ось розмагнічуючий діод, ось, і там діод буде видно, мабуть, не видно буде. Вони прикручені на радіатор напряму. Я помиляюсь, чи що, то один повинен бути прикручений через цю діелектричну термопрокладку. Тобто він не повинен висіти. Один повинен на радіаторі, а інший ні. Якщо я помиляюсь, поправте мене. А тут напряму прикручено. І відкрутити дуже важко. Тут ось, бачите, прижимна планочка. Якби була не прижимна планка, а просто він, то можна було б зверху відкрутити. А так як тут прижимна планка, то зверху не відкручу, треба плату випаювати. От в тому-то вся і проблема. Добре.